Масонський в ефірі. Вітаю всіх глядачів мого каналу. У цьому відео я розповім вам про деякі фішки, художні засоби та методи, якими користуються режисери при створенні своїх фільмів, серіалів і навіть кліпів. Моє відео дещо поглибить ваше розуміння кіномистецтва. А ще я поспілкувався одним з українських режисерів, тому рекомендую його дивитися повністю від початку і до кінця, як фільм. І як ви бачите, моє відео широкоформатне з відношенням сторін 21 до 9. Це один із стандартних розмірів кінокартин. Багато фільмів зняті саме з таким розширенням. І така наче вузька картинка майже завжди асоціюється з кіно. Я часто зустрічав такі відео чи якісь фільми і навіть сам знімав з таким розширенням. Але згодом зрозумів, просто так взяти і обрізати картинку, і воно тоді точно буде схоже на кіно. Це абсолютно не так.
Тому що в фільмах з таким розширенням часто є якісь паралельні лінії, протяжності, рух камери, який у таку вузьку картинку вміщує і демонструє події, які відбуваються у певній сцені. От фільм Варварука якраз моментами так і обрізаний, інколи навіть по самі голови, що виглядає трохи деструктивно. А ось кліп до пісні «Стефанія» дуже вдало знятий, хоча там ще вужча картинка, ніж у кіно. Ось тобі лінії у вузькому кадрі у вигляді потяга чи сходів, кругові обороти камери навколо героїні та завжди заповнений горизонтальний простір. Творці кліпа дуже вдало підійшли до візуалізації музичного відеоряда і за це отримали більше 50 мільйонів переглядів на Ютубі.
Знімаєш у такому звуженому форматі, то відповідно будуй і виставляй кадр, щоб все, що ти хочеш в ньому продемонструвати, поміщалося і виглядало в ньому гармонійно відносно такої ширини. І коли робитимеш бутерброд, то не клади на хліб більшу за нього ковбаску, бо так виглядає негармонійно, поклади меншу. Режисери володіють вмінням, крім основної ідеї картини, гармонійно вписати в ідею фільму якийсь додатковий сенс, повчальну історію чи просто цікавинку. Плести у грубезний кіноканат тоненьку, але яскраву ниточку.
Наприклад, один з головних героїв фільму Харлі Девідсон і ковбой Мальборо носив старі і порвані черевики, які він постійно намагався якось лагодити та обмотував скотчем. Ковбой беріг те взуття і не викидав, тому що це був єдиний подарунок від його батька, і для нього ті черевики були дуже цінними. А потім у кінці фільму була перестрілка у високому бізнес-центрі, і головний злодюга, падаючи, зловився за ті черевики, а так як вони були вже порвані, то злізли з ноги і антагоніст полетів униз.
Але є ще важчі та більш серйозніші вплетення.
«Форсаж» не тільки про екстремальні і драйвові та небезпечні перегони. У франшизі розкривається тема важливості сім'ї у житті людини. У фільмі «Інтерстеллар» йдеться не лише про польоти в космосі та пошуки нової планети для життя, а й про любов як про потужну силу, яка допомагає вийти за межі часу та простору.
В таких випадках кінокартина закарбовується у пам'яті не тільки основною ідеєю фільму, а й такими паралельними та яскравими доповненнями. Хоча є фільми, які запам'ятовуються наявністю у них культово-прикольнюшних моментів.
Бітбоксер з поліцейської академії, який навіть міг повторювати голоси інших людей, культова фраза з Термінатора «Hasta la vista, baby», видовищний та моторошний танець Джокера на сходах, чи фраза з фільма «Хрещений батько» «Ти просиш у мене про допомогу, але робиш це без поваги до мене».
Ну і величезні оченята котика зі Шрека. Мяу! Думаю, це також продумано режисерами, аби внести у фільм якусь додаткову запам'ятовувальну цікавинку. Одним з ознак режисерського мислення є всеохоплюючий та системний підхід до створення своїх фільмів. Наприклад, музиканти пишуть тільки пісні, а їх продюсери вже продумують кліп. І одне з іншим може не ліпитися. На жаль, більшість українських кліпів так само і знято.
У Ларіна пісня «30 років» та кліп до неї тісно пов'язані, тому й деякі художні моменти попадають прямо в яблучко.
Воу, у вас классный кабак, но мешает убирать тот пьяный мудак, что пьет шот, шот, шот.
І ще, наприклад, трилогія «Назад у майбутнє» якраз так і створювалася. Сценарій до всіх трьох частин писався одночасно, тому картина виглядає доволі цілісною, і в кожному з цих трьох фільмів є ті самі схожі сценки, тільки в різних роках, і це демонструє, як з часом змінюється тільки оболонка, а все залишається таким же.
Ще режисери у своїх фільмах інколи застосовують такий інструмент, як символізм. Це вміння додавати відповідні та аналогічні елементи до сюжета картини, які в свою чергу підкреслюють і навіть підсилюють ідею фільма.
Один з найяскравіших цьому прикладів показано у фільмі «Гравітація», в якому розповідається про космонавтів, у яких влетіли уламки розбитого супутника, які ще й пошкодили їх станцію. Пізніше в живих лишилася тільки жінка-технік, якій самотужки прийшлося боротися за своє життя. І в цьому моменті показано її в образі ембріона, що є символізмом до формування нової людини та її скорого народження. Після чого нам демонструють, як вона почала вивчати інструкцію по керуванню станції. І в кінці кінців, осиливши всі труднощі, головна героїня все-таки дісталася землі, де наче заново народилася. І навіть у деяких кліпах є символізм, пісня та кліп про досягнення віку в 30 років, а цей уривок дуже схожий на годинник, що є прямим символом часу. А ще ці кадри мені нагадують стрілки годинника.
І це якби я знімав дане відео на якійсь закинутій будівлі, і це би таким чином щось символізувало. А що може символізувати така недобудованість, закинутість та розруха? Напевно, травмований стан України у перші місяці війни. Або твій власний розбитий та часто тривожний стан. Я надіюся, що ти скоро з нього вийдеш. А що на рахунок українського кіно? Можливо, це воно таке закинуте і ніким не формується. Насправді це не так. Нас все-таки та й щось і знімають. Фільмів 10 за рік точно є.
Хоча до 2014 року українського кіно було мізерно мало. І таки да, у порівнянні з закордоном наше кіномистецтво не таке розвинене, як би цього хотілося. Та все-таки надія на те, що нас зніматимуть більше хороших фільмів, які можуть показувати за кордоном, не засає, а навпаки, з кожним роком все більше розгорається.
От прямо декілька тижнів тому назад прогриміла довгоочікувана прем'єра автентичного українського мультфільма «Мавка», який побив рекорди касових зборів серед усіх наших вітчизняних фільмів, зібравши за перший місяць прокату близько 100 мільйона гривень. І сама картина має успіхи поза рамками кіно, а саме у сфері комерції. Було випущено багато різного мерчевого одягу, йогурти зі зображенням мавки, різні іграшки, і навіть в одному з київських сільпо інтер'єр був оздоблений у тематичному до мультфільма стилі.
Українське кіно, хоч невеликими кроками, але все-таки розвивається. Мені вдалося поспілкуватися одним з українських режисерів, який зняв фільм, про який ви, напевно, точно десь чули. Думаю, його відповіді відкриють важливі нюанси щодо українського кіно. Олександре, вітаю! Представтесь глядачам, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Олександр Ткачук, я режисер, а зараз військовий. До війни я займався відеозйомкою, мав власний продакшн, був режисером та оператором різних документальних проєктів, кліпів, фільмів, а також знімав рекламу. А зараз я служу у Збройних силах України в територіальній обороні.
Розкажіть, будь ласка, про ваш фільм.
До війни я зняв документальний фільм «Хто ми? Психоаналіз українців». Це документалка про психотравми українців, яких вони зазнали впродовж ХХ століття, і те, як їх можна подолати. Фільм є на YouTube, там зараз мільйон переглядів, тому рекомендую вам теж подивитися. Цей фільм знімався впродовж 2021 року. Роботу почав у січні, а завершив у грудні. 10 грудня була прем'єра у Чернівцях у кінотеатрі Миколайчука.
У вас була якась команда? Скільки людей працювало над фільмом?
Над зйомками працювала невеличка команда, це я та мій колега Анатолій Яшан. А далі вже на постпродакшені долучалася команда редакторів та сценаристів, це Анастасія Вуйко та Вікторія Середа.
Чи було під час створення картини таке, чого ви точно не очікували, коли задумували фільм?
Я, в принципі, одразу задумував, що фільм складатиметься з двох ліній. Це з коментарів експертів та фахівців з різних галузей історії, психології, психотерапевтів і так далі. І що мають бути історії людей, які якби підтверджують ці наукові тези та гіпотези. І чого я точно не очікував, що мені вдасться знайти таких класних героїв, історії людей, які дуже чітко ілюструють і підтверджують якраз всі ті тези, які висловлювали науковці, історичні факти. І я, ну, щиро вдячний долі, що мені вдалося знайти таких цікавих і неоднозначних героїв для свого фільму.
А що було найважче за весь час роботи над фільмом?
Найважче у створенні фільму був монтаж, тому що було дуже багато матеріалу. До речі, значна частина з нього не війшла до фільму. Було важко скласти цей пазл в єдину картину, яка буде яскравою і вражаючою.
А який був бюджет вашого фільму?
Бюджет фільму був 666 тисяч гривень. 250 надав Буковинський культурний фонд, а ще 100 тисяч благодійний фонд «Кращим бути». Решту бюджету доводилося закривати самому завдяки команді, яка погодилася допомогти, ну і власному часу та енергії, який був закладений в цей фільм.
Чи вдалося вам заробити якось на фільмі, адже покази були в декількох містах України?
На фільмі не вдалося заробити так, як планувалося. Ну, перша причина – це те, що були покази лише в кількох містах України. Такий презентаційний тур з прем'єрою, який відбувся у Чернівцях, Львові, Житомирі, Києві, Одесі та Краматорську. Після того почалася війна, велика війна Росії проти України, широкомасштабне вторгнення. І я виставив фільм у вільний доступ на YouTube. І зараз там, як я вже казав, мільйон переглядів. От, ну, певні кошти прийшли з монетизації від реклами. Ну, але це копійки порівняно з тим, як би цей фільм міг бути реалізований у прокаті.
Як люди реагували на фільм і чи вдалося якось здивувати глядачів?
Ну, а на цих показах, які відбувалися по містах, так були аншлаги, зали були забиті, люди після перегляду плакали, рефлексували, тому що історії, які вони побачили в фільмі, відгукувалися їм, адже ті страшні речі, які відбувалися впродовж ХХ століття в радянський час, під час комуністичного режиму, фактично зачепили, ну, чи не кожну сім'ю. І тому ці історії дуже відгукуються. Люди ділилися своїми історіями, переосмислювали це, і виходив такий колективний сеанс психотерапії, ну, під час і після перегляду фільму.
Чи плануєте і надалі знімати якісь фільми?
Планую знімати продовження.
Буде називатися фільм «Хто ми? Ідея, час якої настав». Це фільм про те, що нас чекає після перемоги. Ми вже маємо думати про це зараз і шукати те, що нас буде об'єднувати. Зараз нас об'єднує ворог, якому ми даємо відсіч. Коли ми переможемо ворога, нам потрібно буде знайти в собі об'єднуючі фактори. Це не зовнішній ворог, не якась біда чи катаклізм, а якісь цінності, які мають допомогти нам розвиватися і ставати успішною країною. Тому в наступному фільмі буду шукати відповіді саме на ці питання.
Дякую за відповідь і тримайтеся там. Чекаємо вас всіх тут вдома, живих і здорових. І головне, з перемогою.
Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на екранах та в кінотеатрах.
Думаю, молоді режисери візьмуть до уваги досвід Олександра і тим самим знатимуть, на що їм розраховувати та чого очікувати при створенні своїх фільмів.
Я надіюся, ви помітили, що при спілкуванні з режисером картинка була значно світлішою, ніж основний відеоряд на цих темних локаціях. Цьому також є певний режисерський підхід – акцентувати кольором деякі сценки, аби надати їм певного емоційного характера. У моєму випадку світлий фон та колір серед хмуро-темного наче дає надію на хороше, світле майбутнє українського кіно.
Знаєте, особисто в мене стосунки з кіно, напевно, не такі, як в якоїсь звичайної людини. За своє життя я передивився не так і багато фільмів. Мені більше задоволення приносив інтернетний серфінг та ютуб-блогери. А тепер я сам наче як і блогер. Хоча я ще добре пам'ятаю, як я на своїй старенькій кнопковій Nokia завантажував фільми через якийсь вуличний Wi-Fi, потім флешку вставляв у перехідничок і підключав до такого моднячого DVD-шника, якого є радіо, антена, всі діла. І так от дивився фільми. Але мене все рівно більше всього цікавить саме блогери. Блогери, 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 блогери. А щодо кіно, то здається, що я маю хист до написання сценаріїв. Так, сценарії, які пишуться для фільмів. Але я зрозумів, для того, аби твої сценарії були більш пригідні для фільмів чи серіалів, то потрібно зважати на сам формат кіно і на ті всі умовні правила, за якими воно побудоване. На жаль, чи на щастя, я втратив можливість насолоджуватися фільмами. У мене немає відчуття, враження та захоплення кіно. Проте тепер, під час перегляду фільму, я часто розбираю його побудову та акцентую свою увагу на деталі, які би краще допомогли мені розбиратися у написанні сценаріїв.
Я часто помічав, що у фільмах антагоніст зображений саме отак: худощавий, погляд з-під лоба, і такий же один-один цей Локі, худий, з прискіпливим таким пронизливим поглядом. У «Володарі кілець» я помітив, що у всіх персонажів дуже добре підсвічені очі. І здається таке враження, що ти знаходишся серед них, прямо у тому світі. І, можливо, ви не знали, але найперше, на що дивляться люди при зустрічі, це один одному у очі. Цей фрагмент з «Термінатора» чомусь знятий у синьому кольорі, у такому холодному відтінку. Навіть он дерева не здаються зеленими. І думаєш, а чому тут саме отак знято? А це тому, що в кінці оцей жидкий Термінатор в жовтому, а наш Т-800 у своєму, ось, синьому кольорі. Я оце називаю от «Слава Україні!». Цей момент, як приїжджає машина, знятий в дуже хороший операторський спосіб. Перехід з верхнього в нижнє положення і мінімальним напливом камери на зустрічний автомобіль. І я так зрозумів для себе, у фільмі повинні бути отакі хороші, професіональні операторські моменти. Щось має бути знято ось так от круто. Це треба враховувати при створенні сценарію та сюжету. А ще в цьому фільмі головні герої схожі на умовну сім'ю. Це мама, це син, а Термінатор – це тато. Так, я можу сказати, що Термінатор виступає у ролі батька. Його ж було послано, аби він захищав цього пацанчика від Т-1000. В цьому всім відомому танці головної героїні постійно мертвий та кам'яний погляд, а вона ще так дико та екстравагантно танцює. Це ще треба вміти так. А ще всі навколо в світлому одязі, лиш ця така серед них ворона. І картинка в цьому відео холодна, в синьому відтінку, хоча на задньому фоні ось інколи є такі от жовті елементи освітлення. Ось вони. А ця от дівчинка з рожевим волоссям, думаю, вона тут зображена для того, аби ще більше виділити оцю от чорну ворону, яка так танцює дико. А це знову такий заклішований антагоніст, худенький, з пронизливим поглядом. Сабатовський розбирав рекламу і створив такий графік. Це лінія часу, а це загальна динаміка. І тут воно то підіймається, опускається, знову підіймається, знову опускається. І таким чином постійно утримується цікавість глядача. А я от думаю, що при створенні сценарію можна робити й інші графіки, наприклад, якихось відчуттів, там, драматичних моментів, страху чи епічних моментів. І всіх їх можна об'єднати в один і так дивитися, де треба що підтягнути, а що опустити. Я ще колись в якомусь 15-16 році вперше для себе відкрив пізнавальний канал цієї рижулі. Вона розповідала про ефект Кулішова, який доводить, що сприйняття основного об'єкта можна нівелювати, якщо поряд з ним будуть якісь інші предмети чи об'єкти, про колірну гармонію, який колір з яким добре комбінується, аби отримати кращий результат, які є колірні схеми і як їх застосовувати в відео, про правила переходу між планами і там ще багато всякої такої інфи для покращення та надання більш естетичного вигляду своєму контенту. А ще, окрім відосів, у яких за 10 хвилин можуть розповісти, про що йде фільм, так звані короткі описи фільму, я люблю дивитися деякі канали, автори яких мають особливий погляд на фільми та кіно і можуть висловити якусь цікаву думку та розкрити фільм якось по-новому. От ЧБУ дає цікаві та аргументовані версії, наприклад, те, що Марла – це третя субособистість головного героя-оповідача з бійцівського клуба, а головний герой фільма «Втеча із Шоушенка» не Енді Дюфрейн, якого несправедливо засудили, а його товариш Ред. Мені цікаво послухати якусь іншу альтернативну думку на рахунок якихось фільмів. Це розширює рамки розуміння кіно.
Інколи для кращого результату можна мислити далеко за рамками кіно, як творці фільму «Знаки», у якому розповідається про невідомі знаки, які залишають на полях.
Так от, творці фільму придумали наступну фічу. Перед самою презентацією фільму у кінотеатрах була створена група людей, і у різних містах ті люди робили подібні, як у фільмі, знаки на полях. Це висвічувалося у місцевих новосних газетах та передачах. Люди були збентежені та налякані такими подіями, а потім хоба і презентація фільму якраз про невідомі знаки на полях. І звичайно, що після такого той фільм користувався неабиякою цікавістю серед глядачів.
Це аж геніально! Бути режисером – це мати масштабне мислення і застосовувати його для створення свого продукта. І кіномистецтво – одне з наймолодших видів художності, яке постійно розвивається та еволюціонує.
Першим фільмом вважається робота французьких винахідників братів Люм'єрів «Прибуття потяга». Це чорно-білий 50-секундний німий відеофрагмент, по суті, вважається фільмом, адже в ньому показано людей, знятих загальним, середнім та крупним великим планом, а також продемонстровано рух по перспективі у вигляді потяга, що створювало враження живого простору на плоских екранах. Є згадки про те, що при першому показі глядачі були налякані і деякі з них навіть втекли з кінозала, бо вважали, що зараз на них наїде той потяг. Хоча деякі джерела вказують, що на декілька днів раніше було випущено й інші фільми братів Люм'єрів, серед яких художній комедійний фільм «Политий поливач».
Така от вам пізнавальна цікавинка. Мяу! І останній з режисерських прийомів, які згадаю, це неочікувана і вражаюча кінцівка, яку відкривають тільки перед завершенням фільма. Уся картина може вводити в оману, годувати глядача брехливим відчуттям, і тільки кінцівка, кульмінація може відкрити всі карти і докорінно змінити сприйняття усього сюжета фільму.
У шостому відчутті ми лише в кінці фільму дізнаємося, що головний герой насправді мертвий. У Гаррі Поттері тільки в останній сьомій частині розкрили те, що Северус Снейп насправді не служив Волан-де-Морту, а допомагав захищати Гаррі. У бійцівському клубі тільки наприкінці розкривається походження Тайлера Дердена, він субособистість головного героя-оповідача.
Мені от інколи здається, що ідеї до таких фільмів пишуться не від початку і до кінця, а навпаки, від кінця і до початку. Потрібно лише достеменно знати, якою буде кінцівка, а далі потихоньку-потихоньку доводити до неї весь сюжет фільма. Тоді воно матиме такий вражаючий ефект. Усе кіно дуже і дуже багато вартує. І грошей, і часу, і сил, і терпіння. Тоді що робити, коли ти сам хочеш щось знімати, чи зніматися, чи творити, створювати? Але ти сам, сам однісінький на цій арені. А якщо ти раптом не один, зовсім-зовсім не один. На, з'їж бутерброди з цієї тарілочки і прочитай ось цю книжечку. Дякую вам. Коли ти сам і захочеш щось знімати, то знай, з тобою завжди може бути твоє режисерське мислення. І тоді буде кіно. Кіно буде! Цим відео я сигналізую про новий етап своєї блогерської діяльності. Я декілька років не міг почати знімати те, що планував. Було важко, місцями навіть неможливо з цим боротися. Прийшлося, травмуючою мотивацією, перемогти всі суперечності, які мене сковували. І відтепер у наступних відео представлятиму глядачам свій авторський, художньо-психологічний контент «Мяу». Свої сценарні здібності застосовуватиму до свого власного YouTube-каналу, а згодом до чогось серйознішого. А поки ти маєш цю диявольську змогу пройти весь цей шлях зі мною. Буде холодно, буде гаряче, буде смішно і буде боляче. Час пішов.